Друзі, вітаю вас на каналі Invest Life. Сьогодні в нас великий будинок для тих, хто планує переїхати і жити довго, тому що ті, хто приїжджають часто в Іспанію просто відпочивати біля моря, рано чи пізно вони говорять, нам надоїло море, ми все-таки хочемо якийсь більший будинок, щоб дійсно було багато площі, щоб була якась приватність. І серед приватності, звичайно, паркомісце, басейн, і щоб дійсно себе почувати в ньому комфортно і незалежно. Сьогодні в нас будинок знаходиться він п'ять кілометрів від моря, а саме між Villamartín і між Лос-Альтосом, сто вісімдесят сім квадратних метрів, п'ять спалень, чотири ванни кімнати, власний басейн, парковка. Бачимо, що в нас є зона відпочинку, столик для відпочинку, плюс мангал для шашличка. А тепер йдемо, друзі, безпосередньо сам будинок оглянемо. Наш будинок дві тисячі дев'ятнадцятого року побудови. Бачимо, що він добре зберігся. Це практично, друзі, нова будова. Відразу ми заходимо в будинок і, знаєте, класно тут в салоні, тому що ви бачимо всю нашу територію. Далі в нас є така зона собі відпочинку з столиком, де можна присісти відпочити. І це все сумісно в нас разом з кухнею. Кухня, до речі, досить простора, класний такий дизайн, повністю нова техніка, попри те, що п'ять років будинку бачимо, в принципі, все техніка сучасна, це холодильник, духовка є, мікрохвильовка, варочна поверхня, гарна стільниця кухні, витяжка, тобто все для, скажімо так, для десяти, я думаю, чоловік, щоб розмістити цей будинок має. Чому десять чоловік, я сказав? Тому що в нас п'ять спалень і чотири санвузли, тобто чотири ванни кімнати. Перший поверх у нас є одна ванна кімната, плюс одна спальня. От зараз я вам покажу ванну кімнату. Перша спальня на першому поверсі, і в нас двохмісне ліжко, класні вмонтовані сучасні шафи, є столик для навчання, дві тумбочки в класному стилі. Друзі, в нас є, скажімо так, три рівня, навіть чотири, якщо рахувати верхню терасу. Внизу у нас повністю дублює площу напівцокольне приміщення, і зверху у нас також є ще дві спальні. Зараз ми прийдемо вниз, подивимося, який там дизайн, тобто запросто гості, які до вас приходять, можуть жити взагалі окремо від вас, ізольовано, в комфорті, з двома спальнями і великим салоном. Спускаємося вниз. Тут, до речі, більше площі навіть, чим на нашому нульовому поверсі, тому що частина забрана з безпосередньо тераси вуличної. І бачимо, що тут дуже великий салон, багато тут місця. Тут можна, до речі, поставити телевізор для того, щоб гості ваші відпочивали. Є отака кімнатка гардеробна. Ось є тумбочка ще одна. Ну і При вході відразу у нас санвузол перший на цокольному поверсі, це, а також бачимо, що зразу ми потрапляємо в першу спальню, двохмісне ліжко, і по праву сторону у нас друга спальня з двохмісним ліжком. Єдине, що тут, звичайно, бракує, це е, шаф, я б сказав, тому що нема де речі складати. Ну, але це вже таке, в принципі, шафки недорогі, можна докупити і запросто приймати гостей на цей рівень для того, щоб вони ідеально проводили час в Іспанії. Два рівня ми подивились, а тепер ми піднімаємося вже безпосередньо на другий поверх і оглянемо другий поверх. На другому поверсі у нас є третя і четверта ванна кімната, і четверта, і п'ята спальня. З правої сторони в нас бачимо класна спальня, гарний підголовник, двохмісне ліжко. І що цікаво, тут в нас є спальня вже сумісна з ванною кімнатою. Ванна кімната зроблена в стилі е, такому вже чорному, класний дизайн в неї теж. В цій спальні в нас гардеробну розмістили, по суті, в частині ванної кімнати. Тут є просторі дійсно шкафки, тобто запросто можна також всі речі поскладати. Давайте зараз прийдемо в другу спальню. Бачимо, що у нас з двох спалень є вихід, по суті, на велику терасу, десь розміром двадцять квадратних метрів, що є дуже великою перевагою. Так, зараз ми прийдемо в нашу п'яту спальню. Вона також з окремим е, санвузлом, з власними шафками і також з виходом на терасу. Це, до речі, дуже велика перевага, тому що ті спальні є комфортними. Чому комфортні? Тому що з кожної спальні вихід і на терасу, і є власний санвузол, і власні шкафки. Тобто в плані дизайну і планування, в принципі, вілла дуже цікавий варіант. Виходимо на терасу, є така собі приватна зона. Тераса дійсно велика і може тут розміститись досить таки багато людей, насолоджуватись непоганими краєвидами. Тут у нас є частково сад, тобто зелена зона. Ну і частина, звичайно, виглядає на сусідні будинки. Крім цієї тераси, в нас ще є дві на солярію. Давайте прийдемо і оглянемо. При виході на зону солярію у нас є дві тераси, одна з правої сторони, плиточка така під дерево, і друга з лівої сторони в нас під травичку. Вони приблизно однакової площі, близько п'ятнадцяти квадратних метрів. Тут у нас на терасі приємно знаходитись, проглядаються деякі краєвиди на гори, на зелену зону. І, в принципі, я вам скажу, цей район непоганий, тому що тут буквально дві хвилини їзди є торговий центр Лазенья, де можна, в принципі, класно відпочивати чи там піти на шопінг. Вся інфраструктура, по суті, поблизу є. І для любителів тих, хто не хоче прямо біля самого моря, там сто-двісті метрів, це, в принципі, ідеальний варіант. Чим він ще хороший? Ви побачили, непогане планування, це в нас п'ять спалень, На другому поверсі дуже класно, що в нас, по суті, вони розділені, є з кожної спальні вихід на терасу, плюс є санвузли і гардеробні. Отже, друзі, отакий в нас варіант. Він дуже цікавий. Ціна лише чотириста двадцять п'ять тисяч євро. Якщо вас зацікавить цей проект, звертайтесь до нас в компанію InvestLife, і я, власник компанії, який наш Володимир, допоможу вам його придбати по всіх юридичних питаннях від купівлі до запуску, ремонту і здачі в оренду ми вам допоможемо. З вами була компанія InvestLife. Інвестуй в життя.